Так, друзі, всім привіт. А, так як у нас знову в Україні почалася біда з електропостачанням, а, мої рідний брат і матір моєї дружини живуть в Сумській області. Там взагалі з електропостачанням дуже, дуже важко. В Києві трохи почали також відключати електроенергію, але не так, не так критично, як це зараз происходить в Сумській області. В Сумській області у нас там зараз вмикають світло по, по дві години на добу, в кращому випадку декілька разів на добу. І напруга в мережі дуже, дуже мала. Не працюють, коли є світло, неможливо включити холодильник, пральну машину, бо напруга становить сто п'ятдесят — сто вісімдесят вольт. Треба ставити якісь стабілізатори. Ну і ось виникла потреба все ж таки придбати для брата і для, для матері е, інвертора якісь гібридні, мабуть, вже замовлені. І ось попався мені в інтернеті акумулятор. Я потім в кінці відео покажу, що це за акумулятор. Це у нас літій залізофосфат. По низу ринка я його знайшов. Продавця радити я не буду, так як мені за рекламу не платять. І ще я зараз ще досі не знаю, що там за акумулятор. Заявлена ємність цього акумулятора триста ампер годин на дванадцять вольт акумулятор. Літій залізофосфат. І також ось я його вчора на пошті отримав. І виникло питання, чим його підзарядити. Хочу перевірити ємність електронною нагрузом, навантаженням. Воно у мене зараз в іншому приміщенні. Тестують А Г М акумулятори. І треба цей акумулятор дозарядити і перевірити його ємність. Що воно там покаже. Бо на акумулятор ціна, я ще раз повторюсь, була е, нижче риночної, нижче, ніж інші акумулятори. Б М С тут начебто обич, звичайна, не, не смарт стоїть. Ще досі, в принципі, не розбирався, але, але інструкція, інструкція десь у нас тут від нього є. Це у нас ось такий якийсь мануальчик. Ось, в принципі, зараз буде видно маркування цих акумуляторів. Ось у нас, у нас ось цей акумулятор на триста годин.
Зараз наведу фокус. Ага. Ну, виробника не дуже видно, то потім я достану його з упаковки. Не хочу його поки що пошкодити, поцарапати, бо він у мене зараз буде тестуватися. Ну і виникло ж питання, чим його дозарядити до повної напруги, щоб перевірити ємність. Хто слідкує за моїм каналом, є у мене ось така зарядка на двадцять. І мене завжди цікавило, чи можливо зарядити е, літій-залізофосфатний акумулятор такою зарядкою. Е, акумулятор е, на дванадцять вольт. І, в принципі, пошукав в інтернеті інформацію. Ці акумулятори бажано заряджати до напруги чотирнадцять і два — чотирнадцять і шість вольт. І, в принципі, в ручному режимі, режим зарядки літій-залізофосфатних акумулятора на дванадцять вольт заряджають ось в такому режимі С С Ц В. В принципі, знайшов я в інструкції до Nano двадцять ручний режим. Виставив ось о, кінцевий заряд. Кінцевий заряд чотирнадцять і два вольта. Поставив максимальну потужність двадцять ампер годин, ой, двадцять ампер заряду. Получається, у нас іде. Зараз ми перевіримо нашими кліщами. Покажу вам. Ось у нас двадцять ампер зараз іде в наш літій залізофосфат. Не знаю, скільки ось три ампер години туди вже зайшло. Не знаю, скільки часу понадобиться, бо е, приїхав він з напругою е, тринадцять і один, тринадцять і два, по-моєму, було. Ну, зараз зарядимо його повністю до повного і будемо, будемо тестувати ємність. Значить, е, просто що, я ж ще раз повторюсь, хто слідкує за моїм каналом, в мене сонячна станція. Акумулятор я збирав, показував на каналі, як я його збирав. Ось такий акумулятор вже майже рік працює. Сонячна станція у нас. Ось я останніх там три, три чи чотири місяці взагалі мережу не вмикав. Це вже почав трошки вмикати мережу, бо треба зараз обігрів працює. Ось у нас чавунна батарея з теном. Вона споживає в середньому десь шістсот ватт. Тен, тен у нього на дев'ятсот ватт, але середня добова потужність у нього десь шістсот ватт на годину. І сонечко вже не витягує, тому довелось включити вже мережу.
І тут у нас акумулятори заряджаються завдяки інвертора, завдяки сонячних панелей або завдяки мережі. А тут також цей акумулятор буде, планується заряджатися від інвертора, також гібридного, але на дванадцять вольт. Тут у нас сороковосьмивольтова система. А тут у нас буде дванадцятивольтова система для квартири. Цього буде, в принципі, достатньо, щоб тягнуло воно холодильник, освітлення та щось таке можна було підзарядити якийсь ноутбук, телефони, планшети, що потрібно, щоб прожити в наш час. Значить, що ще хотів сказати? Ну, ось я думаю, що все ж таки на двадцять, в принципі, потягне. Так, хотілося б для ста амперного, ста ампер годин акумулятор би, в принципі, взагалі б дуже добре б ця зарядочка, я так розумію, заряджала б. На триста амперний бажано, звісно, ампер хоча б шістдесят мінімум би, щоб воно більш-менш швидко заряджалося і йому було не болісно. Ну, а взагалі триста амперний акумулятор можна, можна, я думаю, що сто п'ятдесят ампер туди ввалити, і також для нього буде не дуже критично. Так що якось отак, друзі. Ну, потім, як заряжу, поставлю на розряд, покажу все ж таки потім е, марку цього акумулятора і скільки тут у нього реальна ємність. Так, друзі, ну ось пройшло ще півгодини і почалась ось така свята музика. Вже навіть не показує час, не переключається. Стрибає чотирнадцять, чотирнадцять і два. Ага, ось о. При вас тільки що повністю вона зупинилася на чотирнадцяти вольтах. Хоча виставляв я начебто чотирнадцять і два. Ну, ага, ось о, ручною. Так, ампераж немає. Показує, що зарядилося. Ось о, знову штовхає його маленькими кроками. чотирнадцять і один, двадцять ампер. Ага. Все, воно вже, я так розумію, заканчує заряджати його. Тому ось така світла музика. Ну, зараз ще, думаю, вже дочекаюсь півгодинки, ще почекаю, понаблюдаю та буду вже їхати додому. Завтра вже будемо його ставити на розряд.
Так, друзі, ну це вже <clears throat> наступний день. Ранок, достав я акумулятор з тієї коробки. Ось такий, дивіться, у нас <clears throat> акумулятор. Ось такий акумулятор. Ну що, вчора я його на на двадцять дозарядив. Получилось, то я вам показував світомузику. Вона ще півгодини я почекав, поки вона так в такому режимі щось його там штовхала, доштовхувала. Ну і довелося вимкнути, поїхати додому. Зараз під'єднав електронне навантаження, виставив до десяти з половиною вольт розряд. Спробую зараз на струмі дванадцять ампер, але може не вийти. Зараз побачимо. Ні, наче, наче пішло. Наче пішло. Ну і будемо <clears throat> міряти ємність цього акумулятора. Але це займе, мабуть, <clears throat> біля доби. Тут, в принципі, я бачу, є заглушки. Я так підозрюю, що там є гвинти і можна буде навіть його обережно розкрутити і зняти, подивитися, що там всередині. Тому не хто додивиться відео до кінця, може вдасться показати, що ж там все-таки всередині і скільки, і скільки тут буде у нас ампер годин реальних. Акумулятор коштував цей, мені обійшовся біля чотирьохсот доларів. Біля чотирьохсот доларів. Хоча <clears throat> на Prom точка ю а вони коштують десь в районі шістсот доларів. Навіть, навіть, навіть сімсот. Тому я до останнього думав, що це якийсь лохотрон на O L X. п'ятсот гривень попросили передоплату на ФОП. Але, ну, відправили, поки що, поки що все, все влаштовує. А там будемо, будемо дивитися, що у нас покаже тест ємності. Так що залишайтесь, залишайтесь, я поки що вимикаюсь. Так, друзі, ну що, пройшла доба. Наш тестер вже зупинився. Получається, розряджав він цей акумулятор двадцять чотири години вісім хвилин.
Е, і наміряв до напруги десять і п'ять я поставив. Наміряв він у нас двісті вісімдесят дев'ять ампер годин або сім, сім тисяч сімсот шість ватт годин. Ну, трошки тут заявлено трошки більше, але, але, але я не впевнений, що я його зарядив на сто відсотків від Nano двадцять, бо воно якась світомузика була, я так розумію, що Б М С може по якійсь окремій комірці вимикав, вимикав постачання зарядки напруги, і тому могло трошечки не, не дозарядитися. Ну, але, в принципі, і, і в принципі, ці акумулятори, начебто, якщо я правильно розумію, треба розряджати до десяти вольт, хоча там від, від дванадцяти до, до десяти там, ну, ємність не дуже, не дуже відрізняється. Ну, в принципі, якщо рахувати повністю заряджений і повністю розряджений до десяти вольт, то тих самих триста ампер заявлених ампер годин тут, в принципі, є. Так що ось такий акумулятор. Так як відео вияв-, е, получається дуже длинним, дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. В наступному відео я попробую, е, зняти заглушки ці, якщо вийде, відкрутити кришку і показати, що тут всередині. Ось в такому акумуляторі. Також прийшов, ось я замовив трошки БУ, ось такий гібридний інвертор E S U N з ось такими параметрами. Зараз за допомогою його ми зарядимо цей акумулятор, все налаштуємо, і е, там ще один акумулятор є у нас в коробках. Е, купували ми його разом з цим інвертором. Там на двісті ампер годин повинен бути акумулятор. Ну, якийсь комплект зараз зберемо, відправимо до матері. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписи-, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписався. Всі, все, всім подякував, всім пока.